Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Досить». У студії для вас працює Оксана Чушкіна. І сьогодні будемо говорити про пожежну безпеку в лісі. Власне, мову про це поведемо із нашими гостями в студії. Це начальник відділу техногенної безпеки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Дмитро Стецюк та головний спеціаліст Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Євген Клок. Вітаю вас у нашій студії. І, власне, до теми розмови наразі розпочалася активно сезон та відвідин лісу нашими громадянами. Наскільки часто і активно виникають пожежі в лісах після от таких от смаження шашликів та розведення вогнищ і таке інше?
Безумовно, зараз почався пожежонебезпечний період, весняно-літній, і протипожежний стан лісового фонду викликає в цей період велике занепокоєння. За даними, адже за останні роки вони були доволі засушливі, і що призвело до обезводнення і зниження рівня ґрунтових вод. Уже сьогодні в області спостерігається третій клас природньої пожежної небезпеки. Що стосується виникнення пожеж на території лісового фонду, то впродовж останніх двох років на території Хмельницької області виникло 67 лісових пожеж на площі 110 гектар. Також виникло 55 пожеж торфовищ і 383 пожежі сухої рослинності. Найбільш резонансна пожежа виникла 12 червня 2015 року на території Шепетівського районного комунального лісокомунального підприємства. Пожежею було пошкоджено понад 2 гектари лісу. Для її гасіння залучалося 49 чоловік, 5 одиниць техніки, пожежної, спеціальної, пристосованої. Приймали участь в гасінні пожежі працівники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Шепетівського державного лісгоспу, Шепетівського районного комунального лісопідприємства. Що стосується пожеж з початку року, то у нас на території області зареєстровано вже 25 пожеж сухої рослинності, з них ми маємо два випадки пожежі на території лісового фонду. Це незначні пожежі низової лісової підстилки, які не призвели до матеріальних збитків і були ліквідовані силами державного лісгоспу.
Крім того, на території області налічується 48 торфовищ, які розміщені десь на площі 8 тисяч гектарів. Торфові пожежі виникають найчастіше наприкінці літа і мають місце продовження у низових або верхових лісових пожежах. Вогню фактично під час торфових пожеж не видно, лише видно дим, який стелиться по поверхні. На жаль, під час торфових пожеж на них не впливає ні вітер, ні добові зміни в погоді. Такі пожежі можуть тривати місяцями і навіть в дощ, і навіть у сніг. Крім того, торф він в собі містить до 25% бітумів, які зосереджуються на поверхні, яка горить. Під час охолодження, тобто коли подається вода для гасіння торфу, бітум цементує поверхню того вугілля, яке горить чи тліє. От. Це ускладнюється тим, що він утворює водонепроникний шар. І під цим шаром залишається осередок пожежі, осередок вогню, осередок цього тління торфу. І він може тліти навіть при незначній кількості кисню в повітрі. Ці пожежі складні тим, що вода фактично не доходить до осередка пожежі. Через це бітумне покриття, яке утворюється. От. Крім того, ці пожежі дуже небезпечні, тому що коли вигорає торф під землею,
Порожнини такі підземні.
утворюються порожнини, і нерідко вони утворюються ще з жаром. От. Тут є велика небезпека, тому що можна потрапити в ці порожнини, провалитися під торф, як людям, тваринам, так і машинам. Техніка будь-що може потрапити туди. Тобто, коли горить торф, дуже небезпечно. І після пожежі, і на самій пожежі ходити по місцям, які ще тліють або вже закінчило тління і ще не провалилися.
Я зрозуміла, ви, власне, от пан Дмитро сказав, що 110 гектарів лісу постраждало. Які це збитки взагалі от, у сумах для лісового господарства області? Я так розумію, суми це досить значні.
Ну, тут справа в тому, що лісові пожежі взагалі вони поділяються, класифікація є низова пожежа, це коли йде підстилка лісова, просто вона проходить і горить суха трава. І верхова пожежа, коли вже безпосередньо вже вогонь переходить на насадження.
І тут у нас таких, от, знаєте, насаджень, це площі пройдені пожежею загалом і низової, і верхової. А так, щоб лісопродукція згоріла вщент там, на уголь, такої немає. Тобто насадження воно ніби рахується загиблим, воно пройдено пожежею. Але якщо його вчасно зрізати, то там збитки, виходять, не такі вже вони і значні. Тобто там тільки збитки, виходить, це продукція підлягає реалізації, і пізніше можна так само це рекультивувати цю площу, посадити новий ліс.
Угу.
Тобто у нас таких пожеж, щоб просто там вигорало все в попіл, такого не було. Це або низові пожежі, коли горить суха підстилка, ну коли от були оці велика пожежа лісова, це в 15-му році, в вересні місяці, тут самий посушливий рік був, до речі, теж, от як Дмитро Іванович розказував, вона з торфовища, з джерел загоряння були на торфовищах, потім вона перейшла внаслідок того, що виник сильний вітер 2-3 вересня, і воно перейшло там на самозаліснені площі, такі от у нас є сільськогосподарські паї, де там вони ніхто ним не займався, і потім перейшло вже на дорослий ліс. То так, виходить, там теж великі такі площі були пройдені пожежею. Ну, вони на сьогоднішній день вже у нас, слава Богу, 17-й рік. Я, от, до речі, в цьому році був, там більше 100 гектарів площ, вже вони там ростуть, молода сосна, посаджені культури вже, по суті, ці розроблено, все зачищено. Тобто, причини пожеж, я вам хочу сказати, що от у нас така, ну, дещо, можливо, така парадоксальна ситуація в суспільстві виникає, що люди ніби як проявляють свою ініціативу, там, занепокоєність якимись процесами в суспільстві, там, і в різних галузях народного господарства, і люди, їх обурює, якщо десь якась вирубка лісу відбувається, разом з тим вони ну, не дають собі труда дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в лісі.
Причини пожеж основні.
І у нас всі пожежі, ну, без винятку, всі пожежі практично за всі роки, от, як я пам'ятаю, десятки років, виникають з причини, да, людський факт, населення, тобто не дотримується правил пожежної безпеки.
Людський фактор.
Коли така серйозна ступінь пожежної небезпеки, особливо в ранньовесінній період, коли сніг сходить, сніговий покрив, залишки сухої рослинності, суха трава, особливо по північній частині нашої області, де шпилькові насадження зосереджені, там достатньо просто незагашеного недопалка, цигарки. Все, це просто людина.
Ну, в цей період можна відмітити, що це масове спалювання залишків сухої рослинності.
Да, так. На полях так само це
Це трава, залишки післяжнивні залишки, суха трава, очерет.
Ну, власне, суху траву ж спалювати не можна, якщо це...
не можна дати, теж передбачена відповідальність. Стаття 77, що це стосується правил порушення пожежної безпеки в лісі. До речі, Цього року вона раніше була, там такі символічні були штрафи від 1 до 3 мінімумів на фізичну особу. В цьому році підняли штрафні санкції, тобто фізична особа, яка вчинила, от, ну, розвела багаття, чи там джерело вогню, чи там недопалок кинула, це від 10 вже йде мінімальний штраф 170 гривень до 340. Це якщо заповідний фонд, відповідно, там від 340 і до 1000 гривень на фізичну особу. А у нас заповідних об'єктів по області в Державному лісовому фонді майже 24%. Тобто от можна так постраждати, так що треба обережно.
У мене от таке запитання, в принципі, досить цікаво, наскільки вдається знайти того відпочивальника, який підпалив ліс, та? Якщо не гарячими слідами, тобто люди відпочили, залишили багаття.
Фактично неможливо знайти, це дуже важко. Дуже важко. Це не може бути не тільки відпочиваючий в лісі, який відпочиває, може запалити ту ж саму суху траву, очерет. От. Це може бути, як сказав Євген Артурович, це можуть бути паї, люди щось виконували, якісь сільгоспроботи на своїх ділянках, запалили, воно до кінця не перегоріло, залишили місце, з поривами вітру це все може перекинутися на кілометри.
Власне, я знаю, для того, аби все-таки в лісі не палили вогнища, та, наразі активно проводиться робота Державною службою з надзвичайних ситуацій в області. Ви ходите по лісах і спілкуєтеся з людьми. Перш за все, як люди реагують на рятувальників під час відпочинку? Та я розумію, що коли відпочивають, звісно, вони і вживають. Я не кажу, що всі, але окремі групи, я впевнена, що так. От, і, власне, чи немає якоїсь агресії, чи не доводиться викликати поліцейських тих самих собі в допомогу?
Ну, я хотів би почати з того, що дійсно нами проводяться рейди. Проводяться рейди по місцях масового відпочинку людей на території лісового фонду та й поблизу лісового фонду. Ці рейди проводяться спільно. До проведення даних рейдів залучаються і працівники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, працівники Національної поліції, працівники екологічної інспекції і працівники з райдержадміністрації. Як правило, такі рейди відбуваються в вихідні святкові дні, коли найбільший наплив населення на відпочинок. Хочу відмітити, що в нас не було випадків, що були якісь непорозуміння. Населення доволі таке з розумінням відноситься до даного проведення даного заходу. Тобто не було ні проявів агресії, непорозумінь чи будь-яких інших незадоволень. Були випадки, що навіть Відпочиваючи, самі гасили вогнище. Тобто його розпалювали не з тою метою, що щось там готувати, але якби в лісі не розпалити вогонь. Тобто він не ніс ніякого для них просто задоволення для зору. І гасили вогнище прямо на місці, дякували за зауваження. Під час таких рейдів не тільки робляться зауваження населенню, перш за все проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Доводиться коротка статистика пожеж, людям вручаються листівки, пам'ятки, коротенька інформація, які можуть ознайомитися, щоб донести до свідомості громадян про небезпеку даного заходу, особливо в пожежонебезпечний період.
Власне, з людьми говорите, а чи штрафуєте? <laughs> І чи передбачена відповідальність, яка будь-яка, да, за те, що розпалюєш багаття в лісі самовільно?
В різних контролюючих органах є свої права, повноваження до відповідних груп порушень. От. В даному випадку Державна служба України з надзвичайних ситуацій не застосовує, не може застосовувати санкції адміністративного впливу до громадян, які відпочивають в лісі. От. Є інші контролюючі органи, які приймають участь в наших спільних рейдах.
Але штрафи є.
Да, от Дмитро Іванович казав, рейдова робота у нас регулярно, систематично проводиться на державних лісогосподарських підприємствах. На сьогоднішній день це у нас вже десь станом на 1 червня близько 500 рейдів проведено. От ми так само залучаємо і представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, екологічної інспекції, співробітників Національної поліції. Ну, як от каже колега, наша робота така більш просвітницька, ми людям доносимо інформацію, щоб вони, значить, дотримувались правил пожежної безпеки. Штрафуємо в крайніх випадках вже, ну так, я вам скажу, протягом року десь не більше 10 у нас оштрафованих людей. А сотні людей, яким просто, ну, як людині один раз пояснити, вона на другий раз вже не буде порушувати ці, розпалювати вогнище. Тож, от.
Тобто в лісі розводити вогнище не можна взагалі.
Не можна взагалі, відповідно до адмінкодексу, да, стаття 77.
А де відпочивати тоді?
У нас, ну, вже, да, у нас є спеціально обладнані місця, ну, і десь більше 30, більше трьох десятків таких місць вздовж автодоріг загальнодержавного користування, місцевих доріг є спеціально облаштовані такі рекреаційні майданчики з альтанками, з лавочками, з місцями, де можна розпалити вогнище, там є ящички з піском на всякий випадок, там туалети є.
Спеціально обладнані місця є.
Тобто такі, ну, облаштований для нормального такого більш-менш відпочинку людей, населення. Такі.
Поруч Хмельницького, до прикладу, де вони є?
Ну, найближче, я розумію, що місто Велике Хмельницький всі в один цей <laughs> місце не помістяться.
Де вони розташовані?
Як їхати от на Летичів, ця траса в сторону, як на Червону зірку, там біля лісництва є місце для відпочинку. От. Метрів 200 від Червонозірського, це зараз Прибузьке називається селище, це перейменували його, Червону зірку. А так біля Летичева, там оце Бохнянське лісництво, де як на Бохни їхати, там теж такі приблизно десь до пів гектара, там 50 соток площі. Там, Альтаночки, лавочки, от, мангальчики, все там є.
Ближче нічого немає.
Ну, ближче, ну, ні, ближче тут нічого, тут просто вже територія ніби як міста, у нас тут і лісів особо так нема, получається. В Ярмолинцях, там, от я знаю, Ярмолинецький держлісгосп, у них 6 таких пунктів відпочинку облаштовано. На Шепетівку, таких, як їхати, от на Славуту, ці траси, там вздовж трас є, ну, такі, площі вони великі, там, я не знаю, там, ну, чоловік 100 може відпочити, або й більше навіть. Багато місця є.
Відкрите вогнище в лісі розводити не можна.
Не можна, тому що
А якщо мангал?
ну, все одно не можна, тому що ви ж, особливо цих шпилькові насадження там категорично не можна. Знаєте, якщо десь там біля річки ще листяному насадженні ви там розведете і дьорном обкладете, це одне питання там. Ну і все одно це ніби як ближче треба до водойм. А якщо шпилькове насадження, це категорично, там же ж сосна, да, сосна, там, це, там ще й атомна станція, це дуже небезпечно, там категорично не можна.
Шпилькове це сосна, та, я розумію.
Воно і є передбачена стаття Адмінкодексу 77, і у нас є діє розпорядження голови адміністрації про заборону в'їзду автотранспортних засобів навіть в пожежно-небезпечний період в лісові масиви. От. Так що такі от справи, треба відпочивати в місцях спеціально облаштованих для цього.
Ну, але люди все одно ходять і все одно будуть ходити. Можливо, є якісь поради для них, та, що зробити. Ну, зрозуміло, там, загасити вогнище.
Ну, це саме елементарне, звичайно, якщо там, ну, в шпилькових я б взагалі не радив, тому що, ну, це людина може не справитись, то шпилькових категорично це даже. Якщо це якесь листяне насадження, дощ прийшов, там його з бензином не запалиш, от, то, понятно, дьорном обкласти, от, розчистити цю покрив рослини, щоб воно ніде не поповзло, і залити водою після того, як закінчили, значить, свої відпочинки. Таким чином.
Що з цього з приводу скажуть рятувальники, але все-таки ближче до пожеж. Ви знаєте, що робити. Зрозуміло, що не можна, але ми все одно розуміємо.
Зрозуміло, що не можна, да, але ми, як сказав колега, ми нікуди не дінемося від цієї ситуації, ми повинні щось робити. Повинні, ну, перш за все, це, як було і наголошено, це не залишити після себе відкритого вогню. Тобто, виходячи з лісу чи з якоїсь будь-якої лісосмуги, треба, перш за все, затушити вогнище. І затушити його дуже якісно, тому що погано затушене вогнище протягом 3-5 днів може в себе зберігати небезпеку.
А там вугольок лишається, потім десь вітер, пориви вітру його рознесло, і вітром воно дуже швидко розповсюджується, це пожежа.
Дуже.
Поки він собі тліє, там під попілом лежить, а десь вітер подує і через день, через два.
І хотілося б дуже звернутися до населення, не залишати сміття. Не залишати сміття.
Після себе.
Не тому, що це не тільки крім естетики, але й крім того, що сміття має скажімо, підвищену горючість деякого сміття. І воно легко займається, навіть самозаймання. Є такі випадки, коли сміття займається в процесі гниття і так далі. Виділяється горючий газ, і ми теж сталкуємося з такими проблемами, коли є стихійні смітники поблизу лісових насадженнях, в полях, от, вивозять сміття, і воно в процесі гниття виділяється горючий газ, який під час того ж самого гниття він
Легкозаймистий такий в суміші з
супроводжується ще й високою температурою, і відбувається самозаймання.
самозаймання, виходить, да.
А людський фактор, кинутий недопалок, чи хтось підпалив, бо йому заважає це сміття, може знову привести до важких наслідків.
У нас в області були вже такі випадки, коли через сміття загорався ліс, чи все-таки ні?
Не можу я вам такого сказати.
Ну, вони локальні були, їх просто швидко тушили, вони навіть не рахувалися, це десь в межах населених пунктів. Ну, спроби запалити то бували, звісно, від населення. От він вважає, що він так порядок наводить людина, а що там з цього вийде, людина може не замислюватися.
Один залишив сміття, другий вирішив його спалити.
Ну, да, таким чином.
От. А гасять третій.
<laughs> Так.
<laughs> Тобто все ж таки, якщо побачив ти сміття і воно тобі у лісі заважає, краще що зробити?
Є, да. Ну, якщо заважає, звісно, було б ідеальний варіант, якби люди не залишали сміття, а з собою взяв пакетик, зібрав та й по дорозі десь в смітник викинув. Ну, якщо заважає, ну, <laughs>
Головне не на дорогу, це є для тих, хто нас
А
да.
дивиться.
під час вирубки ж лісів оцей хворост, гілля, є ж спеціально відведені місця, де проводяться спалювання.
Ну да, до речі, воно проводиться, але тільки проводиться не в пожежонебезпечний період. Це тільки в зимовий період, осінній, коли вже йдуть дощі, воно все мокре, нічого небезпеки не становить. В літній період просто воно лишається на перегнивання, ці кучі хмизу, а в зимовий період спалюється, да. Тобто, якщо там десь в межах якоїсь лісосіки можна там підкинути, от, в такому плані. Я хотів би ще сказати, тут, от ми говорили більш за профілактику пожеж і роз'яснювальну роботу з населенням, але, так би мовити, як ми не загострювали свою так зусилля на профілактиці, все одно пожежі стаються. І нам їх треба з ними боротись вже по факту з тим, що виникло. І у нас для цього, я особисто ніби як представляю обласне управління лісового господарства, це підприємства державні, які входять в систему Державного агентства лісових ресурсів. У нас ще, крім державних, ще є комунальні підприємства лісогосподарські, є навіть управління освіти, є от Плужнянський агроліцей, в них свої ліси є, є Міноборони ліси, це трошки вони державні всі, але нам вони не підпорядковуються. А що стосується державних підприємств, то у нас, от ми, наприклад, ведемо господарювання, тобто цей ліс стиглий, там він ріжеться, він реалізується, і за ці кошти потім треба посадити новий ліс, його виростити до певного віку так само. І так само за ці кошти забезпечити охорону лісу від пожеж, від лісопорушень, від самовільних рубок, від шкідників, хвороб.
І ми значні кошти вкладаємо для того, щоб утримувати і, так би мовити, розширювати інфраструктуру, яка покликана забезпечити належний захист від пожеж в лісі. От, наприклад, з 2015 року, трошки покращивши фінансовий стан підприємства, ми, ну, десятки мільйонів вже витратили на придбання пожежної техніки, обладнання. У нас в області функціонують 4 лісопожежні станції по півночі нашої області, там де особливо небезпечні в пожежному відношенні шпилькові насадження хвойні, там ще атомна станція поруч теж, це треба все враховувати.
Не автоматизовані у вас.
Лісопожежні станції. Да, тобто там, починаючи, ну, лісопожежна станція — це ніби як такий підрозділ, куди входять машини пожежні, такі от звичайні, як у колег з ДСНС.
Угу.
Команда навчених людей, застрахованих, які мають спеціальний одяг, такий, який він витривалий проти високих температур.
Відеонагляд.
Да, ну це вже коли. А є перший, значить, етап це виявлення пожежі. У нас 13 пожежно-спостережних веж, такі висотою десь там вище 30 метрів, 35 метрів. Пожежно-спостережні вежі, які обладнані системами телеспостереження. З них 11 обладнано. Система телеспостереження, відеокамера, яка йде на монітор, нагляд в лісництві людина, яка постійно за монітором слідкує, і десь там димок появився, вона зразу раз оприділила, який квартал виділ, дає на диспетчера повідомлення, і туди виїжджає пожежна машина і його гасить, цю пожежу.
Власне,
Радіус десь близько 30 метрів, так?
Да.
пожежним допомагає?
30 кілометрів.
30 кілометрів, якщо там рівна така більш-менш. Це Славута Шепетівка, то там вони так практично, ця мережа цих пожежно-спостережних веж, вони практично перекривають цю площу там. І можуть навіть з одного лісгоспу в інший, там, якщо ті там не до.
Тобто я так розумію, що інколи і пожежним не потрібно їхати, якщо якась локальна пожежа.
Ми, якщо невеличкі пожежі, ми своїми силами справляємося.
Як
Якщо вже виникає загроза переростання цієї пожежі в велику, тоді, звісно, ми звертаємося, і нам колеги завжди допомагають, підключаються, і ми разом оперативненько це діло локалізуємо і гасимо. Так.
Це добре, дуже добре, що ви...
краще, щоб таких випадків не було, от, але вони були, ми приймали участь.
Да, звичайно.
Ну, власне, ви наразі маєте змогу, на жаль, наш ефірний час завершується, але ви маєте змогу ще раз звернутися до громадян і попросити в них не робити, не додавати вам роботи, якої, я впевнена, і так вистачає, в принципі.
Вистачає, звичайно. Ну, та ми користуємося нагодою, скористаємося і звертаємося ще раз до жителів нашої області, міста Хмельницького і гостей, щоб вони все-таки зважали на те, що ліс, щоб виростити, потрібно десятки років. І серйозна праця, починаючи з насінини, догляд протягом цих десятиріч. А його знищити можна буквально за якісь лічені години. От. То перед тим, як кинути недопалок, то треба подумати, а його просто затушити бажано. І взагалі з вогнем це не іграшка, особливо в лісі, особливо в пожежно-безпечний період. То ми сподіваємося на вашу свідомість, шановні хмельничани.
Я хотів би нагадати, що ще раз погано загашене вогнище в собі зберігає до 3 до 5 днів небезпеку. Шановні громадяни, будьте, будь ласка, обережні, особливо в лісі під час пожежонебезпечного періоду.
Ну і пам'ятайте, напевно, про відповідальність, адже все-таки нехай вона невелика і адміністративна, але вона все ж таки є. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про пожежну безпеку в лісі. І з нами у студії були начальник відділу техногенної безпеки Головного управління ДСНС України в області Дмитро Стецюк та головний спеціаліст Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Євген Клок. Дякую вам за те, що ви завітали. Дякую глядачам за те, що нас дивилися і були з нами. На все добре і хай щастить.